Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, сьогодні виїхав тракториком, тато дав завдання. Бачите, ще 7 година ранку, тато на базар десь поїхав, на торги. А мені дав завдання, коротше, треба поїхати город переорати. То я вирішив, зранку вже будемо працювати. Це ось зупинився вам показати пшеничку по сої. Ну, нормально. Рядочки гарненькі. Минулий раз я вам показував десь тиждень тому. Росте, коротше. Тато вже плужка відрегулював, десь вчора ще їздив, працював. Коротше, дзеркало, дивіться, що передній корпус, що задній корпус. Довантажувач, як завжди. Хто питає, чому його не скидаю, та собі хай там катається, мені не заважає. Так що, отакі в нас справи. Пшеничка росте. Там далі он наступний город, бачите, такий зелененький. Так що їдемо, будемо сьогодні оранкою займатися. Так що погнали.
Так, друзі, покажемо вам, що воно і як виходить. Він зробив три проходи, то зразу 1,5 метра є зроблено. Оце земелька, чорнозем який. Китайський дракон пече, як завжди. По глибині сантиметрів 20, більше не треба. Рівненько. Взагалі рівненько. Люкс! Так що печемо далі. Погодка, холодно вже вранці. Ну, поки вже приморозків немає. Бо були морози, то все померзло. О, навіть бур'яни змерзли. Бачите? Все змерзло.
Так, розкажу вам трошки, з якими мінусами стикнувся під час оранки. Дивіться, борозна рівненька, площа рівненька. Коротше, мінуси того, що треба під одну сторону орати. Я, звісно, цього не люблю. То кожного разу треба назад здавати, якби і ніби й недалеко, але все одно вже шию так нормально порозминав. А як зробити, щоб борозна така рівненька була? Дуже просто. На початку плуг кидаю і попер до кінця і не оглядаючись. Руль рівненько. Тут, бачите, всередині складок, то трошки з трактора на сторону нахиляє, але нічого, зараз ми його. Ну, бачите, половина города вже є. І з мінусів ще не вистачає подогріва руля. Бо руки мерзнуть, руль холодний, але нічого, печемо. Так, друзяки, залишилось буквально там 2-3 прохода. Там трактор стоїть, плуга не чіпав, нічого, чистенький. Сонечко прояснюється, зараз буде тепло вже. Невеличкий підстоп, яблуко зірвав на дереві. Снідаємо. Так, народ, ну що, роботу зробив. Дивіться, результат. Я думаю, нормально. Так, експерти, ну пишіть. Будемо читати. Так що на цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Тут, бачите, кінець города пшеничка посіяна. Десь зачепив трошки. Бачите, вже скоро буде зверху. Так що, отак. Всім пока.